Привіт, я покажу дві вправи, які покращать вашу поставу. Перша вправа у нас буде на стабілізацію наших лопаток, тому що лопатки дуже часто або стирчать ззаду, або навпаки прилипші до грудної клітини і погано рухаються. Саме ця вправа покращить їх стабільність та рухливість. Ну і друга, звісно, покращить наші м'язи, які супроводжують лопатки до хребта. Все це дуже гарно вплине на вашу поставу і не потребує ніякого додаткового обладнання. Поки підпишіться та поставте лайк. Перша вправа дуже проста, ми будемо з'єднувати наші лопатки. Наші плечі опущені і руки прямі. І далі ми розвертаємо наші руки долонями вперед і з'єднуємо лопатки. Потім розслабляємо, провертаємо руки в нейтральне положення. Так робимо п'ятнадцять-двадцять разів. Ви можете уявити, що це вправа схожа на ліфт, котрий закривається. І двері ліфта – це ваші лопатки. Друга вправа у нас буде на роботу нашого зубчатого м'язу, який знаходиться якраз між лопаткою і грудною клітиною, як в сендвічі. І дуже часто цей м'яз або недопрацьовує, або перепрацьовує. І ця вправа допоможе його стабілізувати і покращити стан. Нам потрібно стати біля стінки і витягнути руки. Ми робимо як відтискання тільки на рівних руках. Ви повинні відчути, що ви працюєте тільки лопатками. Так робимо двадцять-тридцять разів. Обов'язково спробуйте ці вправи та відправте це відео тим, в кого погано з поставою.